У Центральній міській бібліотеці імені Тараса Шевченка відбулася презентація поетичної збірки Валентини Плякун «Бажання жити». На заході знайшлося місце і спогадам, і читанню віршів. Надихнулися творчою атмосферою і мої колеги.
Поетеса Валентина Плякун з усмішкою зустрічає нас у залі бібліотеки. Нарешті світ побачив її творчий первісток, і жінка охоче розповідає про те, як вперше почала писати вірші ще в дев'яностих роках, коли створювалися товариства для людей з інвалідністю, не забуваючи подякувати за можливість виходу збірки поезії.
Вийшов цей мій збірничок віршів за допомогою нашого мера Андрія Леонідовича Білоусова. От. І я прийшла до нього на прийом і навіть не очікувала, що він мені дасть допомогу матеріальну в видавництві цієї книжечки.
До збірки увійшло сто шістдесят три вірші, а всього їх у творчому доробку поетеси понад чотириста. За цей талант до письма та слововідчуття вона дуже вдячна долі.
Моє життя присвячене зараз для того, щоб надихати людей, щоб своїм прикладом, оптимізмом, ентузіазмом, вірою в добро і в краще, щоб люди переймалися. Я стараюсь, коли я спілкуюся з людьми, я їм стараюсь говорити щось світле, добре, позитивне, щоб вони хоч трошечки, хоч на деякий час забували про свої проблеми.
У поетичному світі не так часто назва збірки перегукується із життєвим правилом. У Валентини Плякун воно просте, але й всеохоплююче водночас – бажання жити. Від цього бажання вона постійно відштовхується, бо знає, навіть коли тяжко, завжди прийдуть на допомогу природжена сила волі та щира творчість.